Західні медіа повідомляють, що Путін пропонує обмежене перемир'я з Україною перед зустріччю з Трампом. Це перемир'я може включати припинення вогню в повітрі та на морі. The Economist дізнався, що таке припинення вогню було запропоноване перед самітом. Є припущення, що можуть бути досягнуті ширші угоди, які визначать можливе заморожування конфлікту. Однак між позиціями України, Росії та Сполучених Штатів значна відстань. Існують сумніви щодо справжніх намірів Путіна, оскільки обстріли України не припиняються. дев'ятого серпня російські війська вдарили по автобусу на Херсонщині, що призвело до загибелі людей. Андрій Єрмак зазначив, що росіяни обманюють, вдаючи, що готові зупинити війну, але нічого не роблять для цього. The Economist також підкреслює, що пропозиції сторін викликають плутанину. Путін, ймовірно, вважає саміт на Алясці досягненням навіть без чіткої обіцянки припинити війну. Це буде перший саміт між Сполученими Штатами та Росією за останні чотири роки. Він стане важливим виступом Путіна на міжнародній арені після вторгнення у дві тисячі двадцять другому році.